Вітаємо, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме такий велет української літератури, як Василь Стефаник. А допоможе нам відкрити для себе нового Стефаника, теж дуже значуща постать нашої культури, нашої літератури, я не побоюся цього слова, усього пострадянського культурного простору, директор Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка Національної академії наук України, академік, літературознавець, доктор філологічних наук Микола Жулинський. Миколо Григоровичу, сердечно вітаю вас у цій студії.
Я вас вітаю, дякую.
Знаю, що в вашій книзі, яка зветься «Слово і доля», ви досліджуєте біографії українських письменників від Григорія Сковороди до Василя Стуса. І сьогодні хотів би поговорити про ще одного Василя – Василь Стефаник. Для багатьох це ім'я, як то кажуть, дуже знайоме, воно резонує. Але резонує по-різному. В радянські часи його робили таким ем, оспівувачем важкої долі селянства. Ем, намагалися зробити з нього ем, ще одного вічного революціонера на кшталт Івана Франка. В пострадянські часи е, Стефаник стає символом е, такого потужного національного відродження. Е, менше з тим, я вважаю, що сьогодні ми повинні е, побачити цю постать у всій повноті її величі. Ми маємо зрозуміти, е, чим Стефаник важливий не тільки для нас, для України, але й для усього світу, для світової літератури з одного боку. А з іншого боку, чим він актуальний не лише для тих поколінь, що вже пройшли, а для сьогоднішнього українця. І, суто кажучи, можливо, відкрити нашим глядачам очі на деякі цікаві моменти його біографії, творчої і особистої, які роблять його портрет не клішованим, а повним і живим. І дуже прошу вас допомогти в цьому. А, а почну, напевно, з того, що спитаю, яким є ваш особистий Стефаник, з чого б ви почали знайомство з цим автором і чим він вразив вас найперше, найсильніше?
Я думаю, що Василь Стефаник – це постать трагічна. Трагічна, і це також зрозуміло. Чому? Тому що це був митець від Бога. Він дуже рано відчув потребу самовираження в слові, і це привело його до великих творчих мук, тому що він дуже важко і болісно народжував оце художнє слово. Є спогади його сучасників, які пам'ятають, бачили, як Василь Стефаник творив. Ну, ви знаєте, він е, був із роду багатого, найбагатшого на всю округу е, чоловіка, батька свого е, Семена Лукича, який мав, е, доробився десь до ста вісімдесяти е, е, цих е,
Таке слово морги, морги, <laughs> да-да-да.
моргів, моргів, так.
Я собі уявляю, що це величезна купа землі.
І, і, да, і він, е, Василь Лукич, дуже хотів, щоб його син став паном. І він його відправив спочатку в школу е, трьохкласну місцеву, потім Снятинську чотирьохвідділкову школу. І, до речі, у цій Снятинській школі вперше Василь Стефаник відчув, як, як до нього ставиться <clears throat> ця вчителі, як правило, шляхтичі, як ставляться міські е, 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 діти. І вони його упосліджували, його били. Вчитель е, так одного разу він за те, що він пропустив уроки, а Стефаник, малий Василь, пропустив уроки, тому що він йшов на зустріч зі своєю мамою. Він надзвичайно любив маму. І цей материнський комплекс у нього був, переслідував його, так би сказати, все життя. Мама йшла від свого рідного села Русова до Снятина. Він е, по дорозі до Снятина, вона зупинялася біля камінного хреста, а зі Снятина йшов малий Василько, і там він з мамою зустрічався. Мама приносила таємно від батька якісь гроші, приносила та чисту одежу, щось поїсти. Він там сидів біля мами, це були його найщасливіші хвилини. І от він, пропускаючи уроки, він був підданий фізичним, фізичним тортурам. Йому вісімнадцять палок дали. І це так йому, його так це все вразило, так обурило, що він прийшов і потім згадував, коли він прийшов до себе на квартиру, то в нього, то в нього була думка про самогубство.
Про самогубство ми ще поговоримо, Василя про цю, на цю тему. Але я хотів сказати, що батько його не шкодував грошей, здавалося б, на перших порах для свого сина, хоча і намагався заощаджити. Його е, купив йому дуже таку непристойну одежу, але найбільше його травмувало оте знущання вчителів і знущання е, е, дітей. І коли батько йому вже справив таку городську, яка от міську одежу пристойну, вона все рівно на ньому була якась така, ну, не, не, невдатно на ньому сиділа. І це, і теж це викликало насмішки. І це був перші ті комплекси, які породили ото страхи, і породили комплекс неповноцінності, від якого він ніяк не міг від, відбутися. Ну, потім була Коломийська гімназія, і вже в Коломийській гімназії він навчався, і там вже вперше відчув себе, що він хоче стати письменником. Коломийська гімназія польською мовою була. Так, так.
Польською виключно, тобто українцям немає права.
Да. Українське насміхалося з його мови, насміхалися з його вигляду селянського, насміхалися з його походження. Міське середовище, а воно було в основному яке? Не польське, а єврейське, і, і воно не сприймало тих селюків, які намагалися, так сказати, всели, вселитися у, у це міське середовище. І це викликало, викликало у Василя Стефаника дуже сильні емоції, переживання. І це, я повторюю, породило певний такий комплекс неповноцінності. І це, але це все, що він переживав, воно все-таки жило в ньому, і воно хотіло виходу. І цей вихід був тільки єдиний в чому? У літературній творчості. І він починає, починає разом із Лесем Мартовичем, а потім сам починає писати поезії, е, ліричні е, поезії, тако, поезії в прозі. До, до речі, Лесь Мартович дуже негативно ставився, насміхався над його е, поетичними е, творами. І, і, мабуть, не без впливу Леся Мартовича е, Василь Стефаник починає писати новели. Оцей, цей жанр новели, він у нього доведений до блиску. Те, це, як знаєте, відгранений е, діамант, кожна новела. І він над нею надзвичайно важко працював. Він не міг почати, поки не буде в нього якась така, щось всередині не змусить його зробити. Він тоді йде, купляє дуже дорогий папір, чистий, і починає писати. Він Він не може знайти першої фрази. Для нього найголовніше було почати. Він кидає, рве папір, викидає з десятки, з десятки листків дорогого паперу, не відкидає, бо не може. І він потім писав і згадував в розмові із Михайлом Рудницьким, на той час досить відомим письменником, видавцем, і під час виступів своїх рідкі, рідкісних, але виступів та на ювілеях, то він розповідав, що для нього було найголовніше знайти тон, почати на перше слово, перше речення. Оце було для нього найголовніше. І він над цим бився і приводило його до нервових е, таких припадків. Це були психічні розлади, він навіть втрачав свідомість і так далі. І це говорить про те, що це був митець, справді від Бога, який е, відчував свою місію відтворити оту селянську душу, і показати, з чим жила та селянська душа. Не в, суть не в економічних проблемах, хоча вони також відігравали певне значення. А суть була в тому, щоб показати, чому ж такі тра- трагічні моменти в житті людини бувають, до чого це, чому це все приходить до, до, приводить до самогубства, до, і так далі, до дуже страшних часто наслідків. І тут багато писали, ну це і алкоголізм, там і безземелля, і так далі, і так далі. Але щось було таке в людині, в душі, що воно, що воно не, не було просто нерозгадане. І тут є дуже серйозні моменти. Згадаємо його новелу «Басараби», про те, що, про те, як чоловік вирішив покінчити життя самогубством, його вирятовують і потім сидять у хаті родичі, близькі, і обговорюють про те, ну для чого ти це все зробив, мати йому пояснює, і це ж не, не годиться, це ж не можна це робити. І так. А він каже, я не знаю, я не можу вам пояснити, я не знаю, як це, мене то мучить, мене, воно тут ну, в душі є, я не знаю, як мені бути. І Стефаник знав про те, що в їхньому роду дуже було багато самогубців. Рід був далекий, глибокий, із, із козацький, да, з вісімнадцятого століття.
Козацькі, я десь читав, що навіть козацькі корені.
І особливо вражала е, доля його діда е, Луки. Дід Лука – це була постать дуже, дуже, ну, як би сказати, е, складна і водночас буквально ненависна селянами. Тому що це був чоловік жорстокий, який знущався над рідними, над своїми синами, над дружиною, який знущався над селянами. Він був обраний війтом, він був призначений паном війтом, але коли у тисяча вісімсот сорок восьмому році Австро... О, ні, це так, коли було відмінено вже це Австро-Угорщиною, було можливість надана була голосуванням обирати, його не обирають, це для нього було великою трагедією, бо він не міг вже командувати, знущатися над людьми, володарювати в селі.
Обирати на...
І він покінчив життя самогубством. І про це пам'ятав Василь Стефаник, і його, його це боліло, і в цій новелі Басараби про це згадується. І він говорить про ту родову пам'ять, коли в його роду були самогубці, і як воно могло впливати на свідомість наступних поколінь. І тут головне – це фатум. Він про це пише, про фатум, тобто долю, про призначеність чиїсь якісь найвищі сили призначають твоїй людині долю і веда, ведуть її, і він, ця людина не зможе змінити нічого, тому що це якесь призначення десь із якихось високих сфер із небес.
Все ж таки, я хотів би уточнити це питання. Мені здавалося, ось, якщо так поглянути детальніше на творчість Стефаника, мені здається, що він більш до експресіоністичного такого напрямку, бо, бо, бо надзвичайно оцей внутрішній потужний е, такий набряк, е, таке, таке напруга, напруга, вона зростає, вибухає е, в дуже стислій формі. Все ж таки, е, вам здається, це був імпресіонізм чи експресіонізм?
Ну, я згоден з вами, більше треба говорити про експресію, експресіонізм, це правда.
Про експресію.
І так і дослідники говорять, і я, наприклад, сьогодні от приніс, показав вам видання творів Василя Стефаника в трьох томах, у чотирьох книгах, яке здійснили вчені, переважно Чернів... Івано-Франківського національного університету імені Василя Стефаника, під редакцією професора Степана Хороба, професор Роман Піхманець, який написав прекрасну, чудову розвідку, і не вперше він пише і про Василя Стефаника. І він дуже обґрунтовно пояснив оцю, оцей фаталістичний е, тон е, самого так, художнього мислення Стефаника. Ми знаємо, що і це і потім видрукували вони під назвою е, «Наближення» багато статей, е, такі відкривають уже і пояснюють е, специфіку творчого мислення Стефаника, його, його творчу манеру, образну систему досліджують. Е, то я можу сказати, що ось мені прислала також професорка Івано-Франківського університету Ольга імені Стефаника Ольга Слоньовська.
Імені Стефаника.
Вона підготувала книжку «Василь Стефаник. Маестро української новели». Чудова річ, дуже ґрунтовно висвітлена біографія Василя Стефаника, проаналізована майже кожна новела. А Василь Стефаник, по суті, написав сімдесят дві новели, закінчені, сімдесят дві новели. Це не так багато. І ви подивіться, ось тут на столику лежать ці, це фото, те, фототипії перших єдиних за життя виданих книжок, книжечок Василя Стефаника. Перша книжка синя, це синя книжечка, потім «Камінний хрест», потім з'явилася «Дорога», твори там, «Земля», «Моє слово», до речі, «Земля» дуже цікава назва, тому що вже Стефаник зовсім вже майже на, на порозі смерті, його у Львові такий театр, так, пересувний театр, за, за його новелами поставив спектакль «Земля».
Mm, да. Камінний хрест потім іде.
Стефаник боявся подивитися, боявся, що його розчарує це, це, цей спектакль. Але цей спектакль виявився надзвичайно успішним. Глядачі дуже сприйняли його. Він про це довідався і він побував на двох спектаклях у Снятині і, і в Коломиї, здається. І він був дуже приємно вражений тим, що такий спектакль «Земля» з'явився ще є за його життя.
Я скажу вам так, що ось коли читаєш його новели, відчуваєш е, е, їхню абсолютну таку е, е, як це сказати краще, тобто готовність до сценічного втілення. Готовність, яку? Там немає якогось, ну, немає такого нібито на перший погляд. Немає такого драматичного сюжету, як в Гамлеті Шекспіра, або там Король Лір, або ще щось. Але, от як Іван Дзюба дуже гарно писав, що трагізм його героїв, переживань його героїв, простих селян, виходить на такий рівень, що він нічим не поступається оцим шекспіровським героям. Тобто напруга внутрішнього переживання така сильна, що ти забуваєш, що перед тобою звичайний селянин. Як він описує оцього Івана Дідуха, коли оці жили на руках, на, на, на руках в нього надуваються, сині жили, і нібито це якась металева сітка в нього на руці. А, і, і нібито розсічене чоло оцією жилою на лобі, яка вздувається, коли він тягне оцей весь, весь, весь свій доробок, тягне на, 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 на той холм.
Да.
Тобто це така внутрішня сила, така сила експресії переживання його героїв, що я абсолютно переконаний, ці спектаклі матимуть успіх і в подальшому. І в подальшому. Просто дійсно, можливо, він сам для себе не бачив інших жанрів, окрім новели, хоча, звісно ж, це був би прекрасний драматург, і якщо б він об'єднав кілька сюжетів в спільну лінію, мав би написати великий роман, але завжди в мене виникає питання, чому один композитор пише, наприклад, хорові мініатюри чи симфонічні, а інший пише велику симфонію.
<laughs> Я скажу вам, що ще за життя Василя Стефаника постійно говорили про те, що що ж ви таку маленьку новелку написали, коли це все, що ви описуєте, воно може вилитися в повість або в роман.
На роман.
Але він цього, він цього не розумів, бо він чув слово. Оце внутрішнє чуття слова. І через те оці проблеми, які часто обговорюють у дослідники, літературна мова українська і покутська говірка, чому Василь Стефаник то говорив, що радив молодим польським, молодим львівським літераторам писати літературною українською мовою, а з другого боку заперечував проти будь-яких втручань у його тексти. Він тільки каже, тільки мою мужицьку мову не чіпайте, говорив. Тому що це те, що він відтворив, це говорила душа селянина, душа тієї людини, про яку він пише. Це, і він знав, що він вкладає у цей твір найсокровенніші думки і переживання своїх героїв, і тому він не може іншою мовою це передати. Він, він не може. Так, його перекладали і на російську, і на польську, і на чеську, і на німецьку мову, і так далі. Але, і, до речі, колеги із Івано-Франківського національного університету імені Стефаника видрукували цілий том перекладів на інші мови, включаючи і китайську, Василя Стефаника. Це зробили, повторюю, професор Степан Хороб, Роман Піхманець і ряд інших колег його, які були в складі редколегії і підготували це, це, і це видання. То це, але я думаю, що ще одна є причина, яка дуже важлива. Стефаник, може, десь внутрішньо душі не хотів, щоб воно все так виглядало трагічно, але він не міг під, виступити проти, ну, проти того, як, як міг би, як, як міг би почувати себе його герой. Тобто він знав, що над тим героєм якась, над його тою персонажем, який його який творить, є щось вище, ніж його воля митця і ніж воля самого е, е, героя. І оце.
І, до речі, до речі, мені здається, це не, не лише якийсь фатум, бо якщо ми пірнемо в той самий камінний хрест, ми побачимо, що у Стефаника є свої особисті стосунки з Богом. І незважаючи на те, що він був членом радикальної партії Івана Франка, що він агітував за Івана Франка, і потім в радянські часи його навіть приписували до таких радикалів, революціонерів, в нього були свої стосунки з Богом, і щойно його політичні оці е, товариші по партії, вони прийняли більш такий радикальний ухил і оголосили релігію ворогом, він зауважив, що ні, друзі, не мож, не може людина існувати без віри в Бога. Це неможливо. Не можна зрікатися своєї віри, віри своїх дідів і прадідів, бо це все одно, що зректися самого себе. А в «Камінному хресті» мене дуже зворушило ось цей головний герой, який е, настільки присвятив себе цій рутинній роботі, що він буває тільки на Великдень у храмі. Він, зрештою, його останнє прохання до селян: я вас дуже прошу, Прочитайте «Отче наш» по нас і замовте службу, якщо дізнаєтеся, що ми пішли, вже нас немає на цьому світі. І проходячи повз хрест, оцей камінний хрест, саме хрест, не, не, не якась, якась там половецька баба стоїть, да, там саме камінний хрест. Він каже дружині, е, слухай, но, Катерино, там наші імена, твоє ім'я, і не бійся, моє теж. І оці, оці останні слова, це бажання прописати свої імена на хресті, який укорінений в рідній землі. Мене це вразило взагалі. Тобто, все ж таки, поряд із фатумом, поряд з, яко, з якоюсь приреченістю, він відчував, що над ним і над Україною є Бог.
Ну, дивіться, багато писали про те, про стосунки з церквою Василя Стефаника. Але прочитаємо, наприклад, його листи до митрополита Андрея Шептицького. І ми вже навіть із цих листів, їх треба прочитувати не під, не, під, не тільки під кутом зору, що він просить допомоги матеріальної і так далі, але під тим кутом зору, яке його ставлення і до самого митрополита, і до, до релігії, до Бога. Безперечно, він вірив Богові, вірив в Бога, і водночас він і, і устами своїх героїв і, як, і звинувачував Бога, звинувачував в тому, чому отакі нещастя, чому такі білі, чому така доля, чому цей фатум так висить е, над його героями.
Така доля важка, да, да, да.
То треба зрозуміти самого письменника, бо він, е, кажуть, можливо, один із тих небагатьох письменників, який е, е, говорив мовою, е, мовою почуттів, мовою переживань, а не мовою логіки, там, аналізу і так далі. Там Іван Франко, до якого дуже Василь Стефаник ставився з величезною повагою, уже ще тільки з'явилися його перші новели, він писав, що, що це, ну, чого не можна його називати песимістом. Він, і не треба виводити його твори із соціально-економічних обставин. Він пише про душу людську, він пише про страждання, страхи, жахи, які переживає людина. А чим вони викликані? Вони не тільки викликані тими соціальними обставинами, не тим, що немає землі, що, ви, що доводиться вирушати в Канаду не за, за, бо там дешева земля, не тим, що забирають дітей, синів у рекрути, не тим, що не може він прогодувати той селянин свою сім'ю і змушений топити е, свою власну дитину. Е, ще були інші Е, такі для Стефаника значиміші, важливіші причини – це людська душа. От до цієї людської душі він і намагався до, до, прихилитися і заглибитися в неї, і пізнати її. І оце, по суті, його новели, це, по суті, пізнання, пізнання людської душі.
І як він сам надзвичайно красиво сказав, а, я писав для того, щоб струни душі оцього селянина, цієї звичайної людини, натягнути і налаштувати, і щоб на них зазвучала музика Бетховена.
Бетховена.
Так. Я сподіваюся, шановні наші глядачі, ви знайдете час, знайдете сили, відкриєте твори Василя Стефаника, незабутні, неперевершені, ні з чим не зрівняні, і на струнах вашої душі зазвучить прекрасна, енергійна, красива, насичена емоціями музика.
Так, так.
Адже допоки наша душа жива, допоки живі і ми всі. Миколо Григоровичу, надзвичайно вдячний вам. Сподіваюся, що ще не один раз ми зберемося в цій студії, поговоримо про велетів нашої української літератури. І нехай вони будуть для нас не якимись кліше або пам'ятками, а живими постатями, живими митцями, які звертаються до нас сьогодні і дають нашій душі розраду та можливість жити. Надзвичайно вдячний вам.
Дякую.
Прощаюся з вами, шановні наші глядачі. Це було «Джерело мистецтв», яке провів я, Микола Лисенко. В гостях у нас був академік Микола Жулинський. На все добре.